Скандал, пропагандисти збунтувалися.
Кто ему когда-то в лицо скажет, что корона-то у него есть, но штанишков у него нет на нем?
Трамп погрожує Кремлю.
Соединенные Штаты немедленно начинают программу испытаний ядерного оружия впервые с тысяча девятьсот девяносто второго года, то есть впервые за тридцать лет.
Битва за спадок окупанта в прямому ефірі.
Мише десять лет, а Михаил числится пропавшим без вести. Севинч решил официально установить отцовство, чтобы сын мог получить помощь от государства.
Я его боялась. Я куда бы от него не убегала, я жила у себя дома, сижу дома, и просто у меня выламывают стекла, заходят в дом.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці.
Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
У студії Скабєєвої відбувся черговий ритуальний сеанс самогіпнозу. Спочатку пропагандисти з неприхованим оргазмом обговорювали, як Путін своєю новою чудозброєю змусив Америку злякатися і повернутися до ядерних випробувань.
Вашингтон включился в гонку вооружений. Трамп, можно предположить, после сообщений Путина об успешных испытаниях «Буревестника» и «Посейдона» решил сыграть на повышение. Соединенные Штаты немедленно начинают программу испытаний ядерного оружия впервые с тысяча девятьсот девяносто второго года, то есть впервые за тридцать лет. Ну, то есть вчерашний миротворец приближает возвращение холодной войны.
Вони пишаються тим, що поставили світ на межу ядерної війни. Це для них не трагедія, а тріумф. Дивіться, як нас усі бояться. Ось єдиний сенс цього повідомлення. Щойно хвиля самозбудження спадає, вмикається інша платівка. Один з експертів раптом починає глузувати з Трампа, ніби все це не більше, ніж весела вистава.
Дело в том, что Трамп, он, он чем, чем он характерен? Заметьте, он при, куда ни придет там на авианосец, давай там танцевать. А ему это надо. Понимаете, вот сейчас построит себе бальный зал и будет там танцевать со всеми вместе. Там, гори огнем весь мир, <laughs> а мы танцуем.
Пожелаем ему удачи. Но не в вопросе «гори огнем».
Це класичний прийом шизофреніка – спочатку створити смертельну загрозу, а потім вдавати, що ти тут ні до чого, і зверхньо насміхатися з реакції опонента. У пропагандистському серпентарії ознаки бунту. На тлі невдач та міжнародної ізоляції експерти почали вголос шукати справжнього сильного пахана, здатного керувати світом. І ось у прямому ефірі пролунала фраза, яка звучить як вирок і діагноз.
Так, Владимир Ильич, мне тогда все-таки интересует вопрос, вот кто ему когда-то в лицо скажет, что корона-то у него есть, но штанишков у него Нет на нем.
Не сейчас, поймите. <clears throat> Тут много уже кто переходил на язык метафор, я тоже буду вынужден.
І поки глядач думав, що мова йде про Путіна, пропагандисти зробили різкий розворот. Виявляється, об'єктом цього принизливого аналізу був не їхній фюрер, а Дональд Трамп. Вони намагаються пробити Трампа за своїми тюремними поняттями, щоб зрозуміти, він лох чи реальний пахан. І для цього дістають свій головний культурний код.
Для того, чтобы понять логику Трампа, я вынужден буду использовать дворовую лексику. Вот у Трампа, для Трампа задача номер один – это не мир во всем мире, там, не Нобелевская премия, нет.
Ну, только...
Для него принципиально важно, чтобы ни у кого на планете Земля не возникало сомнения в том, кто здесь батя.
Ось він, їхній культурний код. Це код зони. У їхній матриці світу не існує міжнародного права, існує лише ієрархія сили. Є батя, є пахани, є всі інші. Проєктуючи це на Трампа, вони розкривають власну рабську мрію про сильного господаря, який буде керувати світом за поняттями.
Это его методика такого же беспардонного, давления С угрозами, в большей степени экономическими угрозами.
беспардонного давления, да.
Как к этому относиться?
К этому относиться нормально. Чем бы дитя не тешилось, лишь бы не вешалось. В данном конкретном случае.
А это правда приносит результаты? Потому что вот посмотрим на встречу с Си, например. Ну, не знаю, насколько это, кого, кто там кого продавил.
В Си это результата не приносит.
да. Ну.
Но в отношении слабых лидеров возможно.
Аналізуючи Трампа, вони насправді винесли вирок путінському режиму, який здатний тиснути лише на слабких, але пасує перед реальною силою. На російському телебаченні запрацював справжній конвеєр некрореаліті. Ток-шоу перетворилися на державну машину з переробки людських трагедій на криваві гроші. Сюди, як на паломництво, йдуть жінки, щоб довести батьківство зниклих окупантів і отримати свій джекпот. І головним інструментом у цій битві стають діти.
Мише десять лет, а Михаил числится пропавшим без вести. Севинч решил официально установить отцовство, чтобы сын мог получить помощь от государства.
Для них хлопчик – це інструмент, ходячий лотерейний квиток, на який можна оформити державні виплати.
В школе ему нравятся занятия по начальной военной подготовке.
Они разбирают, собирают, получаются автоматы, пистолеты, ну вот все для мальчиков.
А что мама еще рассказывала о Михаиле?
Он был сначала хорошим, а потом он стал плохим.
У меня сын, ну, он уже гордится, что у него отец военный. Он уже в школе всем рассказал.
А где он сейчас, Миш, ты знаешь?
На СВО, он без вести пропавший.
Хлопчик пишається зниклим батьком-садистом, якого сам же й боявся. Потім у програмі щось пішло не так, і правда про героя вилізла назовні.
Я его боялась. Я куда бы от него не убегала, я жила у себя дома, сижу дома, и просто у меня выламывают стекла, заходят в дом. И вот я выбегаю с ребенком на руках, это уже когда я родила. В шесть часов, я как сейчас помню, я шесть часов сидела в кустах с ребенком, шесть часов.
Михаил знал о том, что вы состояли в неких отношениях с другим мужчиной?
Он увидел нас на улице, когда мы
Тогда какие вопросы? Вот она, вот его нормальная реакция, как у любого мужчины.
Побити жінку з немовлям на руках – це, виявляється, норма, це і є їхні духовні скрепи і традиційні цінності в дії. Після моральної обробки глядача починається найважливіше – бізнес-семінар.
Юридична консультація для стерв'ятників, як правильно перетворити живу людину на документ, що приносить прибуток.
Сначала признается безвестно отсутствующим, вы проходите определенную
Но это она мне так сказала.
Там уже все поделили.
процедуру, собираете все бумаги о том, что он выполнял какое-то боевое задание. После этого вы обращаетесь в суд, просите суд признать его умершим, и только после этого на основании решения суда вы получаете уже, соответственно, документ свидетельства о смерти, с которым вы уже идете потом в военкомат и получаете эти выплаты.
Це бухгалтерський звіт про монетизацію смерті. Але що робити, якщо бізнес-актив раптом оживе, якщо він повернеться?
Не боитесь, если он, ну, предъявит э, вам претензию, что вот женщина, мать моего ребенка, живет э, с вами, и, я не знаю, там все что угодно может быть, там, кинется. Вы готовы отстаивать физически вот просто безопасность своей семьи от этого человека?
Конечно, я готов.
Ось він, фінал історії так званого героя. Він перетворився на сміття, на небезпечну проблему. Це вирок усій путінській Росії. Вони потрібні державі та власним родинам лише мертвими. Живі вони лише заважають ділити криваві гроші. Поки Росія веде загарбницьку війну, її внутрішня репресивна машина знайшла нового ворога. Екзистенційною загрозою для русского мира було оголошено Геловін.
Сначала Иван Сергеевич в информационном блоке поздравит всех с приближающимся Хэллоуином и разъяснит, что вообще поздравлять тут не с чем и отмечать нечего. Правильно, Иван Яковлевич?
Поздравлять, Андрей Владимирович, точно не буду, но тема действительно пугающая со всех сторон, потому что праздник Хэллоуин, как мы знаем, во всем мире традиционно отмечается и отмечается довольно широко.
Ну, не буду. Ну, предупреди.
А вот в России любители страшных костюмов, опять же, как мы знаем, тоже имеются, но внезапно появилась информация, что за празднование Хэллоуина это может получиться целое подсудное дело, штраф до двух тысяч рублей или даже пятнадцать суток.
Це страх режиму перед будь-яким проявом неконтрольованої веселої, а головне західної культури. Це діагноз системі, яка бачить у підлітковому маскараді загрозу своїм основам. І цей маразм спускається з самого верху до самого низу, перетворюючись на тотальну війну з інакомисленням у будь-якій його формі.
Как-то ограничить или даже полностью запретить Хэллоуин в России предлагали уже многократно. Вот и в этом году, накануне праздника, депутаты предложили ввести специальные штрафы для заведений, которые используют атрибутику Хэллоуина или проводят тематические вечеринки. На местах с Хэллоуином тоже пытаются бороться. Вот, например, появилась информация, что на журфаке эм гэ у планируют делать выговор за любые костюмы или грим. Аналогичные сообщения рассылаются и по школьным чатам.
Ось вона справжня спецоперація. Депутати, адміністрація журфаку М Д У, шкільні чати. Уся вертикаль влади мобілізована на боротьбу з нечистою силою. На тлі нових ударів по українській енергетиці пропагандисти більше не намагаються брехати про високоточні удари по військових об'єктах. Вони скинули маски і відкрито смакують терор, пояснюючи його справжні людожерські цілі.
Изображать тут э, персонажа из какого-нибудь э, апокалиптического американского фильма, где наступает э, резкое глобальное похолодание и все в один момент умерли, не стоит, конечно. Да, это, в общем, сильно усложнит положение и для жителей этой территории, жителей больших городов прежде всего, конечно же. Но целью является очевидным образом не это. Не это. Целью является, да, разрушение украинского государства, полная его деконструкция. А то, что, э, ну, очевидным образом сопутствующий ущерб наносится, так сказать, и комфорту а, жителей бывшей Украины, ну, извините.
Їхня справжня мета не військова перемога, він сам це каже. Руйнування української держави, повна її деконструкція – це пряме неприховане зізнавання в геноциді. Їхня мета – стерти Україну з карти світу, а життя і страждання мільйонів українців – це для них лише сопутствуючий ущерб. Ф С Б в рясах, відомий як Р П Ц, видало офіційну індульгенцію на брехню. Вся їхня гнила цинічна мораль розкрилась у відповіді на просте питання, чи варто зізнаватися дружині у зраді.
А стоит ли признаться жене в своей измене, понимая, что совершил чудовищную ошибку, но если я это сделаю, во-первых, доставлю боль ей, а во-вторых, наверняка разрушится наш брак.
Ну, человек должен здесь разумно поступать, ведь вопрос быть честным, это не значит вот на каждом углу, ну, каждого оповещать о том, что было в нас. Я думаю, что здесь куда более важно очистить свою совесть в таинстве покаяния и прийти на исповедь, покаяться в этом грехе, положить твердое в сердце намерение больше никогда к этому не возвращаться, осознавая, что это путь, который ведет не только к разрушению семьи, но и к разрушению души человека, духовной жизни человеческой.
Це не духовна порада, це чистий бізнес. Вони пропонують ідеальний договорняк, відпущення гріхів без відповідальності. Приходь до нас, кайся в тиші, а дружині можеш брехати. Це не церква, це духовний офшор для відмивання совісті.
А что касается, стоит ли признаться или не стоит признаться жене, это ведь зависит от того, если это даст, ну, человеку больший шанс к греху не возвращаться, если это позволит укрепить семью, то это одно дело. Но если какое-то, например, признание, оно может кого-то соблазнить, вот, или кого-то оттолкнуть, или что-то разрушить, то не всегда это делать полезно.
Ось вона формула путінської Росії. Не завжди корисно говорити правду, якщо вона може щось зруйнувати. Це стосується і зради дружині, і вбивств в Україні. Це не релігія, це мафіозна кругова порука. Священик покриває зрадника вдома, а потім цей же священик благословляє вбивцю на війні. Ідеальна система, де брехня – це головна чеснота. На естонському кордоні стався інцидент, який є ідеальною ілюстрацією всієї російської ментальності. Росіянка, яку не пропустили зайвим алкоголем, влаштувала показовий спектакль, що є мікроверсією всієї зовнішньої політики її країни.
У вас есть алкоголь. Алкоголь я пью. Я не могу отдать алкоголь.
Це не про алкоголь, це про принцип не поступитися, не визнати правила, не піти на компроміс, сприймати будь-яку законну вимогу як особисту образу і оголошувати маленьку священну війну.
А коли слова скінчилися, почався перформанс, дія, яка символізує все, що робить її держава на світовій арені.
Нет, нет. Вот сюда, вот сюда, вот сюда. А зачем она фотографирует? Все. Тебе никто не засунет.
Це вистава деструктивної величі, істеричний безглуздий акт саморуйнації, який у хворій логіці виглядає як прояв сили і незламності. Насправді ж ця жінка – ідеальний символ своєї країни. Вона втратила гроші, віскі, а тепер отримає штраф або виправні роботи, але вона не прогнулась, і цей жалюгідний самовбивчий перформанс – єдиний вид перемоги, на який вони ще здатні. Духовний департамент Ф С Б, більш відомий як Р П Ц, видав новий наказ для своїх рабів, прямий, недвозначний.
Прежде всех, братья мои, прошу вас а, совершать молитвы, прошения, моления, благодарения, молитвы за вла- власти и начальствующих. Да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. И вот эти слова о молитве за власти и за начальствующих для нас сейчас, наверное, как никогда актуальны.
Давайте без ілюзій, молитися за владу – це молитися за вбивць, це благословляти катів і заради чого? Заради тихого і безмовного життя. Це не спокій, це тиша концтабору, це безмовність людини, яку ведуть на забій, це єдине, що може запропонувати ця секта під куполами – обміняти свою душу за право мовчки здохнути. Росіяни вкотре демонструють, як легко можна підкоряти вершини, якщо в руках не гантелі, а пиво. На Кубані пройшов забіг «Пивна миля», де головне не швидкість, а кількість випитого. Одна дівчина прийшла за компанію, але несподівано виграла. Каже, з кожною пляшкою бігати ставало легше. Звучить як рецепт успіху: менше тверезості, більше впевненості.
В жизни ускорения такого не было.
Вона осилила аж чотири порції і щиро назвала пиво кращим допінгом. Ну що ж, на фоні великих спортивних досягнень Росії це, мабуть, найбільш чесний рекорд. Коли ти флагман російської атомної галузі, то й корпоратив у тебе термоядерний. На заводі у Зеленогорську, де обслуговують уранові центрифуги, святкували шістдесят років заснування з чоловічим стриптизом. Кульмінація триденного гуляння, голі торси, п'яні вигуки і ще раз, і бухгалтерки, що заряджалися не менше за реактори. На сайті гордо пишуть, їхні уранові технології не зміг перевершити ніхто у світі. І тепер ще й корпоративний рівень тримають недосяжний. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте З С У, війна ще триває.